В той же самий час зараз завдяки оцим митам, контрмитам та контрконтрмитам між Сполученими Штатами та Китаєм, зараз на Китай накладені вже мита у сто чотири відсотки сумарно. Всі аналітики одноголосно, по суті, кажуть, що це призводить до скорочення, причому дуже різкого споживання нафти. А Китай в цьому випадку, коли в нього дуже сильно скорочується споживання, він буде обирати чию нафту, і чи не вийде так, що він вирішить скоротити все, окрім Росії?
Ми не знаємо. Це невідомо, і, скоріш за все, Китаю, якщо ціна на нафту буде падати, буде викручувати руки покупцям. Він великий покупець, він може викручувати руки. Він прийде до Путіна і скаже тридцять. Да, чи прийде до принця і скаже сорок. Да. То це один з варіантів поведінки, яка цілком можлива. Але на це всьому накладається ще це геополітичне протистояння і певні домовленості, які можуть бути поза межами цього. І ми не знаємо, занадто складний конструкт, щоб прогнозувати поведінку, бо ми бачимо тільки маленьку частинку.
А в теорії, якщо пригадувати історію падіння і розвалу е, Совєтського Союзу, так, то скільки місяців треба протримати от на такому дуже низькому рівні ціну на нафту, щоб в Росії почалися якісь економічні потрясіння?
Дивіться, проблема в тому, що російська економіка більш стійка в порівнянні з радянською. В Радянський Союз розвалився не тільки через низькі ціни на нафту, а через те, що жерти було нема чого. Бо продуктів харчування фізично не вистачало. Імпортував Радянський Союз їжу. Да, і в кінці вісімдесятих Радянський Союз через це був в тому числі у дефолті. Тому не можна так прямо порівнювати. На жаль, російська економіка більш стійка. А там далі, знову ж таки, чим довше ціна на нафту тримається нижче, тим краще, тим менше ресурсів у Російської Федерації.
Хм. При тому колеги мої з видання Reuters, так, з, заявляють, що найближчі місяці оця, як ви сказали, м'яка посадка, так, вона стане ще більш і більш жорсткою, і потрясінь буде ще більше і більше в російській економіці, зокрема в окремих галузях, так, там вугільна промисловість вже повністю майже зруйнована, і через це регіони певні встали повністю, так, чорна металургія тощо, тощо. А чи може, якщо не ось такий, як ви сказали, продовольча така криза, так, але ось така криза в окремих галузях і безвихідь в окремих регіонах призвести до чогось на Росії?
Може призвести, а може не призвести. Давайте. У нас у всіх є wishful thinking, щоб воно там розпалося. Зараз ніщо не каже, що воно може розпастися найближчим часом. Взагалі нічого. Але соціальні проблеми будуть вимагати від Путіна шукати гроші і ставити питання руба. Або він продовжує війну, або він має ці соціальні проблеми. Яке рішення прийме Путін в такий момент, ми з вами не знаємо.
Хм. Ну і також хотілося б і про нас з вами поговорити, про Україну загалом. Так, торговий представник України Тарас Качка заявив, що е, наразі Україна готова повністю обнулити мита на американську продукцію. А до чого взагалі це може призвести і чи це не є таким способом задобрити Трампа?
Ну, це є спосіб задобрити Трампа. Єдине, що ми про... Це більш вигідно Україні обнулення мит, ніж американцям. <laughs> Вони з нас більше мит беруть, по-перше, ніж ми з них беремо. А по-друге, ну, у нас, в принципі, дуже малоактивна торгівля зі Сполученими Штатами, і ми більше беремо у них, ніж продаємо туди. І це і те, і те не в таких значних цифрах, бо просто США дуже далеко. Да, і, як любить говорити Трамп, між нами великий океан. Тому вся ця торгівля для нас не проблема обнулити мита, взагалі не проблема.
А оцей Великий океан, він може якось нам допомогти, щоб нас не затопило, скажімо так, оці, через цю санкційну та митну політику Сполучених Штатів, економічну я маю на увазі?
Ух, ну, дивіться, зараз виглядає, що поки що криза буде більше в самих Сполучених Штатах, ніж, наприклад, в Європі. Але все рівно ми, скоріше за все, побачимо глобальну економічну кризу, як було дві тисячі восьмого року. Чи вдарить вона по Україні і українцям? Да, вдарить. Тут ми нікуди не подінемось. Це погана новина. Добра новина, що вона вдарить менше, ніж дві тисячі восьмого року. Якщо ми пригадаємо дві тисячі восьмий рік, ми плюс-мінус будемо мати повторення цієї історії. Чому буде бити менше? Ну, по-перше, коли така криза стається, перше, що трапляється в таких країнах, як Україна, відток капіталу. Гроші починають тікати кудись в безпечне місце. Але у нас через війну з двадцять другого року всі, хто могли, всі втікли вже. Тому, власне, цей елемент нам не дуже загрожує. Другий момент – це експорт і падіння нашого експорту. Тут, знову ж таки, ситуація набагато краще, ніж у дві тисячі восьмому році відносно. Тоді ми повністю залежали від металургії, і тому перше, що відбувається, це падіння цін на метал, на руду. Цього разу, навіть якщо таке станеться, то по нам це вдарить, але не так сильно, як попереднього разу. Аграрка і айтішка балансують трошки ту історію, хоч і там, і там також стресові явища будуть. Тому чи вдарить по нам ця криза? Да, вдарить. Чи, але менше, ніж в під час дві тисячі восьмого року.
Також, зокрема, пан Андрій Пишний, голова Нацбанку України, заявив у себе на сторінці Facebook, що Україна хоче отримати доступ до заморожених активів Росії у Великій Британії, щоб покрити дефіцит бюджету в цьому році. А що у нас зараз з бюджетом взагалі відбувається і чому раніше виходило без цього покривати, а тепер треба прибігати й до таких мір?
Ні, дивіться, зайві гроші нікому не завадять. Тому чи профінансований у нас дефіцит бюджету цього року? Да, профінансований. Як і попередні роки, у нас половина грошей в бюджеті – це зовнішня підтримка. У нас повністю профінансовані всі наші потреби на цей рік, і навіть є буфер, е, який дозволить, якщо що, профінансувати ще більші потреби, наприклад, якщо буде більше запиту з, з боку військових по імпорту озброєння. Але додаткові гроші, звісно, не завадять, і так само буде у нас бюджет, дефіцит бюджету двадцять шостого року, тому цілком природньо е, хотіти того, про що говорить е, пан Пишний.
Хм. А наскільки взагалі зараз доцільно, доречно, так, і чи є у нас можливості саме з британцями про це домовитися? Бо я так розумію, що з Європейським Союзом поки що питання все ще стоїть.
Це стоїть, і воно буде стояти, воно нікуди не буде рухатись, те саме, скоріше за все, буде і з британцями.
А в чому причина?
Європейці зараз показують всьому світу, що вони найбільш адекватні взагалі-то. І якщо ви кудись тікаєте, вам треба гроші з Штатів забирати і вести їх в Європу. Ну і це так виглядає. У той же час, якщо мова ці заморожені російські активи, це суверенні активи. Вони мають особливий, суперособливий юридичний статус. І це така священна корова світової фінансової системи. Саме тому для європейців може бути проблематичним експропріація цих активів. Там вже було публічно проговорено, що Саудівська Аравія казала європейцям, що якщо ви це зробите, ми будемо думати, куди подіти наші гроші, які лежать у вас, бо ми не будемо розглядати вас як безпечну юрисдикцію. Не виключено, що те саме говорив Китай, просто не публічно. І для європейців це занадто великі ризики, вони не хочуть ризикувати, а це трильйони доларів, мова йде. І тому вони цілком природнім чином уникають цього кроку.
А чи можемо ми оцю логіку того, що треба зберігати свої активи в Європі, екстраполювати і на рівень однієї людини, так? Тобто я маю на увазі, чи варто зараз долари міняти на євро?
Варто. От реально долар перестає бути надійною історією, тому що ми не можемо розуміти, що далі стрелять в голову Трампу. Плюс його радники іноді виходили з ідеями девальвації долара, і ідеями операції з зовнішнім боргом Америки, які де-факто будуть названі дефолтом. Це поки що не те, що озвучує сам Трамп, але я думаю, ми дуже близькі і до таких його озвучок. Плюс ми зараз спостерігаємо найбільшу за десятки років розпродажу боргових зобов'язань США. Це також буде для них великою проблемою, це створює тиск, це створює тиск в тому числі на долар. Тому зараз треба уникати американської валюти.
А при тому, що гривня, по суті, прив'язана до долару, то як це може в теорії вплинути на нас, на зарплати людей тощо?
Дивіться, ніяк це не буде вплинути, тому що якщо там почнеться щось дуже контроверсійне, то це відв'язка відв'яжеться і все.
І при цьому курс, курс гривні при цьому ніяк не похитнеться.
Ні, не похитнеться, переприв'яжемось до євро і будемо так само прив'язані, але тепер до євро.
А взагалі, наскільки складно і чому ми до сих пір цього не зробили, <laughs> зважаючи на останні місяці і політику адміністрації?
Ну, тому що це особливо нічого не, не, не означає. Ні, нема різниці, до чого бути прив'язаним, по суті. Це чисто технічна історія.
Хм. Зрозуміло. Тобто ваша порада основна – це переводити зараз саме в євро. Я правильно вас розумію? Як власні заощадження?
В євро, якщо є можливість, швейцарський франк.
Ого. Що ж, щиро вам дякую. І також наостанок хоч, хотів запитати такий короткий прогноз, що у нас буде з інфляцією до кінця цього року, чого нам очікувати на тлі всіх цих економічних пертурбацій.
Ну, всі ці пертурбації не допомагають боротися з інфляцією, це точно. Трамп розганяє американську інфляцію, американська інфляція завжди імпортується. Тому до кінця року у нас інфляція залишиться, напевно, досить високою. Є базовий прогноз, що вона буде нижче десяти десь другого півріччя, але давайте орієнтуватися на цифру на цей рік десять відсотків.
Отже, виходить, що раніше Сполучені Штати торгували доларом, тепер торгують інфляцією. Я правильно вас розумію, через політику Трампа?
Вони завжди імпортували свою інфляцію всьому світу, просто зазвичай вона була маленькою, окрім двадцять другого року.
Ну що ж, подивимося, куди нас все це заведе. Щиро вам дякую за цей прогноз. Тепер знаю, у що конвертувати власні заощадження. Дякую вам дуже. Пан Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Дякую.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте запитання у коментарях для наших експертів. Ми найкращі із них оберемо та поставимо у наступних випусках. І не забувайте підписуватися та ділитися цим відео.